Добрий день, шановне панство. Погодував я зранку нутрій. І тепер то малі в мене сім самочок є. Бачите, вони ще бояться, щоб їх знімали, коли я їх знімаю. Ну, нічого страшного. Але хочу підбити підсумок. Сьогодні вночі на роботі був, передивився своє відео, при, коли я зважував ось цих двохмісячних нутринят. І що мене порадувало? Порадувало то, що самочки, е, цілий виводок більш-менш рівний. В якому розумінні рівний? Найменша самочка е, має вагу кілограм чотириста, а найбільша самка два сто тридцять, напевно. То одна самочка, пару самців є. Один самець кілограм сімсот має, другий щось кілограм шістсот п'ятдесят. А остальні нутринята в мене, ну, будемо рахувати, що від кілограму чотириста по кілограм шістсот тому проміжутку, як самці, так і самочки. вісім штук. Це говорить, що я цілеспрямовано веду селекційну роботу. Ну, невеличко, бо в мене немає стада, з якого вибирати, але я вічно, напевно, хто слідкує за моїми відео, жалівся на те, що в мене народжуються нутринята, і дуже велика різниця між, між ними є. Ну, я що маю на увазі? Одні в мене нутринята більші мали, наприклад, вагу поза два кілограми, і, а найменші були і кілограм триста були, деякі з одного виводку. А тут, як на диво, дуже рівний виводок. І я хотів, в мене самку я ще чорну уставив, з, з одним самець і самка є. Я щось думав, що я самця пущу на м'ясо. Ну, напевно, що я того самця не буду пускати на м'ясо, а буду тримати таки одного самця і ту самку, бо мене дуже-дуже воно тішить. І буду так робити, що е, діти від самця і від самки тої будуть йти до іншого самця, жовтого самця, то зовсім друга кров, і подивимося, як буде е, така селекція далі себе вести. Е, самець, думаю, на днях я зважу самця, що сидить зі самкою. Думаю, він має біля дванадцяти кілограмів. Ну, але то я думаю. По факту будемо бачити. А десь сімнадцятого листопада зважу е, жовтого самця. Йому буде вісім місяців. Подивлюся теж, яка динаміка росту. І, в принципі, потім будемо дивитися, як той жовтий самець буде набирати вагу, бо самець до року він ще набирає вагу, а після року, там, якщо <clears throat> може набирати, може вже й не набирати. От. Е, максимальна сам, е, старого самця була вага одинадцять кілограмів дев'ятсот грам, як я його важив останній раз. Не пам'ятаю навіть коли, може зимою, напевно. Е, жовтого самця я не хотів важити перед тим, як я пускав до самок, ну, щоб його не тривожити, ну, з таких міркувань. Думаю, хай він перше попарує їх, а то вже буде сімнадцятого числа буде місяць і сім днів, як він за самками. І я його якось висмикну, висмикну для зважування. Напевно, і вам буде цікаво, і мені буде цікаво, бо я його взяв не знаю скільки місяців, вже й не пам'ятаю, в пана Сергія з Сокаля, з вагою десь два кілограми триста грам чи двісті грам, ну не пам'ятаю, теж не, отака. Йому було, напевно, два місяці, два з половиною, ну, може три, ну таке. От. Я точний вік теж не пам'ятаю, відео десь є, коли я його привіз, бо я його привіз і зважив. Хто схоче, той може пере... пошукати на тому в мене на відео, то я його десь привіз, зараз я згадаю, якщо йому два місяці, то квітень, травень, десь біля червня місяця, під червень, от, в кінці травня, десь так, напевно, я його привіз. От. І тепер що? Будемо дивитися, там самочки ростуть, але ті самки, що зараз самець з ними, то там самочки від двох самок сестер, і сестри мали дуже велику вагу. Якщо самка чорна біля дев'яти кілограмів має, ну, від восьми, будемо казати, від семи з половиною до дев'яти, бо в різні періоди, як вона, звичайно, вигодувала малих, то вона похудала. А та, як вона е- Ну, така її стабільна вага десь біля восьми кілограмів, будемо так казати. От, не менше. Її сестру я забив, яка не того, була невагітною довший час, то сестра мала дев'ять кілограмів дев'ятсот грам. Ось так. І я дочок її, їхніх від двох взяв самок, то самка, друга знов самка на м'ясом, то вона три триста мала, то її вага сестри була, наприклад, біля п'яти, п'яти з половиною кілограмів, а знов та е, е, сестра то має вісім, наприклад, кілограмів. І дочки теж дивлюся, е, в, що сидять з жовтим самцем, не хочу туди йти в даний момент. От, то там замітно, одні є такі дами, такі хорошенькі, кругленькі, великі, а є щось дві чи три е, такі невеличкого розміру самочки. Думаю, що ті самочки невеличкого розміру — це від самки, е, тої меншої самки, в один день родили, разом годували, ніяких, ну, визначити не можна, де чиє було. Ну, але зараз спокійно все, там все нормально. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.